Хімагромаркетинг. Компанія «Хімагромаркетинг» на ринку вже в цьому році буде 30 років. Хотілося б вам сьогодні представити деякі моменти у вирощуванні соняшника. Соняшник – це культура, яку всі ми з вами знаємо. Вирощуємо багато, і в цьому році прогнозується збільшення площ посіву. Отже, зараз я представлю технологію вирощування соняшнику, яка буде спиратися на наших продуктах. Це буде класичний соняшник, це буде експрес і Євролайт. Не так давно Україна займала передові позиції по вирощуванню соняшнику і по отримуванню, відповідно, олії в Україні. Ми свою продукцію експортували в основному це країни Єгипет, Африка і Азія. І коли розпочалась війна, логістика, ціна на соняшник упала. Ціна не тільки на соняшник, ціни впали практично на всі культури. І коли почали фермери будувати економіку, на жаль, така культура, як пшениця, площі зараз вже скільки займають? Падають. Але на сою трошки ростуть. І, звичайно, на соняшник. Хто планує ще в цьому році кукурудзу сіяти? Ще плануєте, ще не боїтеся? Ми інколи самі ж собі вороги. Є ціна на гречку, ми понасівали гречки, по 36 тисяч продаємо, але насіяли багато. І по чому гречка в нас зараз? По 6 тисяч і привезіть нам на склад. І коли ми вибираємо, що сіяти, необхідно, щоб з держави також була якась регулятивна норма, так як в Європі. Тому що ми собі захотіли посіяти, а потім попробуй продай. Стосовно соняшнику. Якщо подивитись на карту, є сіра зона, яка на перший погляд непридатна для вирощування соняшнику. Але час іде, і соняшник вже вирощують як на півдні, як в центрі України, так і на півночі. Деякі недоліки, звичайно, на півночі, туди ближче до Білорусі, не можна отримати рекордні врожаї, такі як 4 тонни соняшника. Але 2,5 тонни соняшника – це реально. Але десь близько до 2010 року ніхто там не сіяв соняшник для того, щоб, щоб він дозрів, не десикуючи його. На сьогоднішній день це реально, а якщо погода нам допоможе, так, то там не треба десикант носити, він згорить.
Дехто зневірився в ґрунтових гербіцидах. Є таке? В минулому році вони погано спрацювали. Яка причина була? Засуха. Тобто ґрунтовий гербіцид, якщо ми його наносимо на сухий ґрунт, він не працює. Діюча речовина повинна зв'язатися з вологою для того, щоб вона могла подіяти проти бур'яну. Вона не подіє, тому що буде сухо. Так, в такому випадку що робив я? Коли раніше часу сієш соняшник, сієш його в холодну землю, він сходить через днів 20. Але у вас є 20 днів, соняшник теплолюбивий, а бур'ян йому байдуже. Він сходить, сонечко вийшло і він сходить. І бур'ян починає сходити. Агроном на полі, він постійно через днів 2 підкопує і дивиться, де насіння, що робиться з насінням. Бачить, що насіння почало прокльовуватись, тобто в нього є днів 4-5 на внесення гербіцидів. Якщо ґрунт вологий, ґрунтовий гербіцид внесли чудово. Ґрунт не вологий, але вже пішли бур'яни, що можна внести? Раундап. Раундап. Це прекрасно. А що ще можна зробити? Можна ґрунтовий гербіцид скомпонувати з раундапом. Чудово. Працює. А що ще можна зробити? Каси вносите? Можна ґрунтовий гербіцид, наприклад, ацетохлор, скомпонувати з касом. Якщо вологий ґрунт, вносите, і це чудово. Далі, які ще умови можна впливають на якість роботи ґрунтових гербіцидів? Дощ. В дощ пробували вносити ґрунтові гербіциди? Прекрасно. Якщо невеличкий дощ, 3-4 мм за добу, прекрасно працює, просто прекрасно. Ще ґрунтовий гербіцид з касом, ви економите одне проходження по полю, це ось це економіка. Але якщо ви на суху землю положите кас разом з ґрунтовим гербіцидом, що буде? Викинули гроші. Будьте мудрими, тому тут необхідно також уважно дивитися. У нас в компанії є різні гліфосати. Ізопропіламінна, амонійна сіль і калійна сіль гліфосату. Любу із їх можна додати і працювати. По нормах, я думаю, що вам все відомо, це класичні препарати від 1 кілограма, до речі, в нас є сухий препарат, сухий гліфосат, це Total Power, ізопропіл амонійна сіль, де норма до ґрунтового додати 1 кілограм на гектар. Це чудово і гарно працює. Так, які можна використовувати компонування ґрунтових гербіцидів? Ацетохлор, кратос плюс прометрин. Можна на соняшник?
Можна, але уважно дивимося на ацетохлор. Він може промитися і можуть бути питання із підпаленням. Так? Що я в себе робив? Гарний ґрунт, тобто непромивний тип ґрунту. Ацетохлору десь 1,8 літра і 2 літра прометрину. Тільки піщаний ґрунт 1,5 літра ацетохлору, 2 літра прометрину. Чудово. Боїтеся, що промиє? Це саме дешевша схема. Дорожча схема. Боїтеся, що промиє, замість ацетохлору метолахлор. Цю норму можна трішки збільшити. Ще боїтеся? Беремо пропізохлор із прометрином. Прекрасно. І ще один, це у нас є Вождь Про. Використовуємо, да, це трохи дороговато, але це працююча схема. Важливий фактор, що впливає на ефективність ґрунтових гербіцидів, окрім вологи. Наявність органічних рештків на поверхні ґрунту. Якщо попаде ґрунтовий гербіцид на солому, так, він не спрацює. Якщо там є багато грудків, працювати буде, але набагато гірше, під грудками не попаде діюча речовина, і це дуже погано. Температура. Якщо ми вносимо ідеально ґрунтовий гербіцид на вологий ґрунт, він гарно зв'язується, він гарно працює. Якщо будуть сильні заморозки, що буде з ґрунтовим гербіцидом? Він вимерзає, і ми через декілька діб, десь днів 5-6, бачимо, що бур'ян іде просто прекрасно.
Ну, не працює.
Тому також маємо розуміти, що ще впливає на роботу гербіцидів. До речі, деякі ґрунтові гербіциди бурякові, вони на культуру впливають дещо негативно. Вони не вимерзають, а вони практично спалюють культуру. Наприклад, метамітрон, діюча речовина. Досить цікаво, вона вноситься тільки на цукрових буряках. Тому також необхідно розуміти, які моменти можуть бути.
Да, і ще на полуниці теж вноситься.
Метамітрон? Ну, чудово, будемо знати. Але знаєте, я досліджував метамітрон на коноплі технічній.
Угу.
Все чудово. Чистенько. Метамітрон дуже гарна діюча речовина на цукровому буряку, дуже м'яка, дуже широкий спектр роботи. Але конопля зійшла прекрасно, все було, сильний заморозок і згорає повністю. Тому, на жаль, треба бути дуже обережним і розуміти, що
А чого тоді не вимерзає, ну, після дія?
після дії, після метамітрону?
Ну, да, вимерзає на зиму, остається, і буває
Ні, він
Ні, ну
весною ще після дія.
після
метамітрону немає.
Якщо, ні, ну і про ацетохлор там чи ще що, да, що немає.
немає після дії після метамітрону. Ацетохлор? Там також немає після дії.
Ви кажете, вимерзає при морозі, вимерзає, так?
Ацетохлор? Так, звичайно.
Да, ну, а чого не вимерзає через зиму?
Є інші діючі речовини, які не піддаються температурі.
Сульфанілмочевина.
Наприклад, той ж самий метсульфурон, метилсульфонілмочовини, це у нас це сарацин.
На карибу.
Він на пшеничку його вносите, так, і на нього не впливає температура. Далі євролайтнинг по буряках. Якщо євролайтнинг внести, то через 4-5 років тільки можна сіяти буряк. Тобто ця діюча речовина не має впливу на температуру. Там вже інші процеси розкладу. Тобто є діючі речовини, які мають вплив фактора температуру, а інші дещо інші фактори. Фітотокс. Зустрічали ацетохлор, метолохлор, якщо ми хочемо гарно захистити, є такі на Харківщині, де дефіцит вологи, підвищують кількість ґрунтових гербіцидів. Я навіть бачив, коли вносили ацетохлор 3 літри на гектар. Я в себе, щоб вніс 3 літри на гектар ацетохлору, да, він би навіть не зійшов. Але вони вносять 3 літри на гектар, і він погано працює, тому що пересушений ґрунт. Але в деяких випадках вносять в великій нормі для того, щоб захиститися, але йдуть дощі, і вони промивають. І ми можемо бачити.
Ні, там ще на Харківщині просто гумус високий, із-за того, що воно нормально перетримує. Якщо на легких піщаних або легких чорноземах, то там фітотокс 100%.
Фітотокс 100%, саме так. Тому з нормою і ось такі ознаки фітотоксу, як ми бачимо, зморшкування, зрідженість посівів, це фітотоксичність саме хлорів, можна сказати, металохлор, ацетохлор. Так, є проблема із амброзією. Була? Була. Є така діюча речовина, як оксифлорфен, у нас це фермер. Добавляємо до ґрунтового гербіциду у нормі, тут у нас написано 0,5-0,6 літра на гектар, але ми були в Німеччині, один фермер вносить його 0,9-1 літр на гектар. Ну, це така сильна ґрунтова дія.
Справа в тім, що в Україні, просто скажу, як вам, як бивший продукт-менеджер і кроп-менеджер компаній великих, да, спеціально занижують норми. Чому? Тому що якщо брати в тих нормах, які європейці працюють, то такі колосальні гроші будуть на гектар, що просто це. І тому, коли йде реєстрація, завжди реєстрація йде від 0,3 до 1. І люди по якійсь такій стандарту беруть 0,5. А чому 0,5? Бо це ж посередині. От, і так вони і працюють всі.
Ну, я хочу сказати, що ми використовували його 0,5 літра на гектар. Ну, дуже гарна дія, дуже гарна. Але необхідно пам'ятати, це специфічний продукт, він не промивається, від нього фітотоксу немає, але є одна особливість. Він попадає на поверхню ґрунту і з пилом, коли там дощу немає, він попадає на нижні листочки культури. І коли йде або роса, або дощ піде, то це на пилу знаходиться діюча речовина і може контактно підпалювати соняшник, знизу, саме нижні листочки. І ми це можемо побачити ось на слайді.
Був випадок у нас, коли один фермер вніс фермер препарат оксифлорофен, але на полі не було ні одної рослини із ознакою знизу підпалу. Що це значить? Питання, чи він його туди вносив. Тому ось така ознака, маленькі кругленькі точечки на нижніх листочках, це саме робота оксифлорофена.
А що по прилипачу? Ви даєте прилипач, рекомендуєте під нього чи ні? Тому що це теж вбиває, він тоді краще тримається на землі і каплі, які падають, не так сильно відскакують від цього.
По ґрунтових.
І
Саме так. У мене там в подальшому буде слайд по ґрунтових гербіцидах і адювантах до ґрунтових гербіцидів, і яким чином вони захищають, я на цьому додатково зупинюся. Що стосовно страхових гербіцидів, грамніциди на соняшнику. Використовували, звичайно, класичний соняшник обов'язково, та експрес те ж саме. У нас в компанії є три грамніциди. Це хізалофоп 2, 1,50, 1,125 і у нас є луазит. Самий м'якший із їх, звичайно, це луазит. Тут, якщо є ризик підпалу, ви трохи запізнюєтесь по фазі, тільки луазит, ніякого іншого ви не вносите, тому що підпал буде 100%.
Тут більше проблема не в підпалі, тут в грамофонах буде проблема.
Ну, фітотокс, скажімо так, ознаки фітотоксу.
Ну, конкретний фітотокс, тобто взагалі не зав'яжеться нічого.
Стосовно підпалів. От я тут можу не погодитись, тому що інколи до грамніцидів дуже люблять додати ще деякі препарати. Там може бути, що це да, ми дуже хочемо зекономити, ми, знаєте, хочемо до грамніцида додати інсектицидів, фунгіцидів, мікродобрив, можна ще й зверху самому сісти, але, на жаль, грамніциди не можна ні з чим мішати.
Це стандартно.
Один раз проскочите – прекрасно, другий раз, вроді би, все зробили правильно, да, але в кінці року урожай вже щось не той. От тут необхідно також бути уважним. Що я робив, щоб зекономити? Самий дорожчий, звичайно, луазит. Самий дорожчий. Самий дешевший на гектар получався хізалофоп 125. Я вибирав, щоб було мінімум якогось фітотоксу, вносив самий перший грамніцид в нормі там 0,8-0,9 літра 125 хізалофопа. Фаза десь 2 листочка справжніх на соняшнику. Фітотокс відсутній. Якщо стоїть питання внести його пізніше, тільки луазит. Бо, як ви кажете, будуть і грамофони, і там інші цікаві.
По ходу питання, чи практикуєте ви половині норми внесення, тобто, умовно кажучи, якщо норма там 1,2 літра, 0,6, потім зразу 0,6 там, через якийсь період. За рахунок цього можна зменшити фітотоксичність. Але ДВ, та сама кількість ДВ все одно прийде на той бур'ян, умовно кажучи.
Фітотоксичність. Дивіться, фітотоксичність можна зменшити, але є проблема.
У вас є дві фази, дві можливості внести гербіциди. Це один від водонки, другий від злаків. І вже третю ви не влазите. Розумієте, в чому справа?
І якщо такою половиною нормою в першу засунути його.
Дивіться, у вас 5 тисяч гектарів соняшника. Одна обробка проходу оприскувача буде стоїти дуже великі кошти. Тому набагато дешевше купити луазит, ніж два рази спрацювати хізалофопом. Будьте певні. Далі, 0,6 літра 125-го хізалофопу я працював, але якщо бур'ян хоч трохи переріс, хоч трохи, да, він вже не допрацьовує. Він трохи притримує, але вже не допрацьовує. Тому також треба бути з цим також уважним. Більш-менш у 125-го хізалофопа більш-менш працююча норма десь 0,8 літра, де вже нормально працює. І ще соняшник більш-менш себе почуває. Але знову ж таки повторюсь, запізнюєтесь з фазою тільки луазит, тому що фітотокс 100%. І що стосовно Євролайтинг соняшник. У нас є два продукти. Це на основі імазамоксу Clean Effect і Pulse Agro на основі імазамоксу та імазапіру. Яка особливість роботи препаратів групи Євролайтинг? Вони гарно працюють проти однорічних бур'янів. Багаторічні бур'яни, наприклад, злак пирій. Добряче він червоніє, якщо по фазі його внести. Він червоніє, ослабляється, але з часом ідуть дощі і він трохи відновлюється. Тому пам'ятайте, хоч і кажуть, що євролайтинги це так майже суцільної дії, так? Але от ідеально спрацювати в ідеальну фазу, коли там соняшник 3-4 листочки, до речі, євролайтинг має гарну ґрунтову дію, дуже гарну. І краще його внести раніше, ніж пізніше, коли соняшник вже підріс і вже є бур'ян, тоді діюча речовина на ґрунт мінімально впаде, і ґрунтової дії буде дуже мало. А от якщо спрацювати дещо раніше, коли ще буде відкритий ґрунт, ґрунтова дія буде набагато краще. До речі, імазамокс я пробував на сої, на класичній сої.
І от.
Прекрасно. Просто прекрасно. Він прекрасно, і саме його внести трішки раніше. Якщо зрівнювати, наприклад, кломазон на сої, рекомендована норма кломазону на сої 0,2 літра. Слабенько. Це слабенько, він так собі отак працює. Але якщо використати, якщо ми ж полюбляємо сою по сої сіяти декілька років, кломазон можна по сої вносити в нормі 0,6 літра як ґрунтовий, але за умови, якщо на слідуючий рік у вас там буде соя. Буде пшениця, буде така, як сніг. Фотосинтезу там не буде. Тому будьте певні, також з нормою будьте дуже уважні. У мене досвід був, коли по Ріпаку внесли кломазон 0,2 літри разом з ґрунтовим. В місцях перекриттях, де працював оприскувач, або де там хлопці трошки порозливали, коли заправляли оприскувач, то пшениця, на жаль, була біла. Будьте уважні, і щоб форсуночка розпилювала, а не ляла. Буде ляти, десь забита чи щось капать. Навіть не ляти, а капать. А там, де падають каплі, буде фітоз. Якщо немає ніяких перекриттів, то там де-не-де, можливо, то ще трохи побіліє пшеничка, але на весну вона буде зелененька, буде нормально. Як тільки десь чуть буде перекриття, да, біла буде така, що просто жах, саме в місцях перекриттів. Особливо на легких піщаних ґрунтах, там просто, жах. По вовчку
Ну, вже ж більшість аграріїв тут вже це проблема. У мене, наприклад, немає, наприклад, то тут просто це вже колосальна проблема.
саме так. Дивіться, яка проблема вовчка? Саме продукт Євролайтинг і був придуманий, щоб тримати вовчка. Але є проблема. Євролайтинг вноситься 4-5 листочків, а вовчок коли виникає?
Чека ще нема. 8-10.
Набагато, набагато пізніше. Набагато пізніше. І вже цей Євролайтинг, він вже має отаке посередкований вплив на того вовчка. І ви знаєте, в мене, слава Богу, не було вовчка, я на півночі. Але деякі аграрії, от якщо використаєш сприйнятливий гібрид, проблема. Підбирайте гарно гібриди. Євролайтинг, вам якоїсь супер впливу на вовчка та 100% він, на жаль, не має, тому що це пов'язано із біологією розвитку вовчка і можливістю внесення євролайтингу. Герсотил, трибенурон метил. В нашому випадку це зареєстрований продукт, його можна використовувати як на пшениці, на зернових культурах, так і на соняшнику. Він очищений, тому там боятися не потрібно. Із власного досвіду. Дехто використовує двічі по 25 грам. Так можна, якщо ви встигаєте працювати, можна. Максимальна норма. Я максимум використовував 50 грам. Коли запізнювався на соняшнику, використовував 50 грам, але я вам скажу, що краще дати 35 із гарним адювантом чи прилипачем, ніж давати 50 грам і на перекриттях мати деяку проблему. У нас є в компанії адювант Суперскрін з діючою речовиною полісилоксан, виробництво компанії Evonik, це Німеччина. Він додається до ґрунтових гербіцидів. Для чого? Для того, щоб не було цього запилення, щоб краще створилася плівочка і захист від ультрафіолету. Дуже гарний продукт і, вам сказати так, стабілізує роботу ґрунтового гербіцида і мінімізує промивання. Тому норма 0,1-0,2 літра на гектар. Так, етаферон на соняшник. Яка особливість даного продукту?
Переріз бур'ян не працює, тому будьте пильними, вносите тільки на початковому етапі розвитку бур'яну. Фази використання також така ж сама, як і грисотил або Планта. Так, є такий продукт, який називається в нас Магістр. Можна його використовувати на пшеничці осінню. 3-4 листочка у пшениці використовуємо, забирає проблему метлюг. Це саме дешевше від метлюга на пшениці. Осінню використовуємо чудово. 3-4 листочка фітотоксу, ну, з наших спостережень не було ніяких ознак фітотоксу. Далі, на сою зверніть увагу, як ґрунтовий використовується до 120 грам. І зверніть увагу на соняшнику, його можна використовувати також по вегетації. Але він такий трохи стресовий препарат. Ґрунтові шкідники. Від ґрунтових шкідників в нас є в портфоліо є такі препарати на основі імідаклоприду, на основі тіаметоксаму. Ну, є клотіанідин, він зареєстрований по вегетації, але можна додати до протравника і гайда, буде захист від ґрунтових шкідників. По соняшнику не так давно ніхто ще не вносив інсектициди. На сьогоднішній день це велика проблема, особливо із лускокрилами, а саме метеликами. Що стосовно продукту, який ми зареєстрували для того, щоб забирати дану продукту, траверс, діюча речовина емамектин бензоат. В чому особливість даної продукту? Це вважається якби біологічний препарат, його можна також використовувати в органічних технологіях, але ні в якому разі не по льоту бджіл чи ще щось. Тобто може бути негативно. Яка особливість даного продукту? Він забирає шкідника в усіх фазах: яйце, <clears throat> личинка, імаго. На сої, яка гарна ефективність у нього, так, він контролює як кліща, так і інших шкідників. Він контактний із трансламінарною дією, тобто він не рухається акропетально в точку росту, але він консервується у верхньому частинці листка, тому він має досить тривалий захисний ефект. Особисто я використовував його так, і мені сподобалось те, що коли підвищені температури вже літом, інсектициди працюють погано, а даний препарат навпаки, 25-26 градусів на день він ефективність дещо краще. Ну, виробник каже, ну, завод-виробник каже, що це фумігаційна дія при підвищених температурах. Так, хвороби, пероноспороз. У нас є такі продукти, як на основі стробілуринових препаратів, це азоксистробін, крезоксим, метил і інші. Чим відрізняється пероноспороз від інших хвороб на соняшнику? Ну, по-перше, пероноспороз – це нижчі гриби. Всі пшеничні препарати, вони не годяться проти даної хвороби. Тому металомісні фунгіциди, фунгіциди такі як Тонус Еко, Ацидан, Фрегат, Ефатол, фосфатил алюмінію.
Так, склеротиніоз. Я поспішаю, знаю. Склеротиніоз – величезна проблема. Боротися можна тільки такими продуктами, як карбендазим у нормі 1,5 літра і вчасно внесений, і препарат Бредлі, це діюча речовина боскаліт. Це не 100% ефективність, але все-таки ефективність є. І, звичайно, якісне протруєння насіння.
Да, бо є первинне і вторинне ураження. Насіння всі беруть. Я, наприклад, колись брав насіння, і всі пишуть там тіран, карбоксим, умовно кажучи, все цього достатньо. Недостатньо цього, я кажу, тому що там все одно є, умовно кажучи, спори і це. І ти отримаєш потім ту склеротинію, і все. Ми ж як любимо, що після соняшника сіяти? Ми ж хочемо швидко зібрати, посіяти ріпак.
Після соняшника ріпак це жорстоко.
Да, там багато хто так сіє.
<laughs> Так як і після ріпаку соняшника. Все. Ну, мушу зупинитися. Прошу вибачення, якщо в когось будуть питання, підходьте до нас, задавайте питання, раді будемо вам відповідати.
Да, дуже гарна презентація, до речі.
Да,
Кажу вам, як професіонал в цих речах, дуже класно все по ДВ, по всьому розказали. І Хімагромаркетинг, вам великий респект і, як кажу, там і повага, да, тому що більше 20 років і сам користуюсь вашими продуктами. Раніше, коли працював в інших компаніях, нас вчили, казали, що це все погане, є тільки це. Я скажу, що реально хороші продукти працюють. Сам навіть зараз використовую.
Дуже вам дякую.